Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо ви йдете на важливу зустріч, співбесіду або романтичне побачення, де вам дуже потрібна удача, тоді зробіть цей простий, але дієвий ритуал. Ця інформація дуже цінна для вас, тому потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, виходячи з дому, правою рукою погладьте кут обіднього столу і постукайте в двірний одвірок тричі. У цей день удача обов'язково буде з вами на кожному кроці. Не забувайте ділитися цим відео з близькими, а в коментарях напишіть слово «Дякую», щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.